Отак от починається третій, ми отак от двигаємось.
Все, зарядилося?
А чому кажемо? Вітаємо вас на каналі You Never Talk Alone.
З вами Ед, за кадром Ігор.
Сергій. В минулому випуску ми вам розповідали про протистояння Inter Мілан.
Цього разу ми згадаємо ще п'ять крутих протистоянь півфіналів Ліги Чемпіонів, які варті фіналу.
Погнали.
Перша пара нашого протистояння – це Liverpool і Barcelona. Команди, які в цілому вже стали таким класичним протистоянням між собою в рамках Ліги Чемпіонів.
Так.
І, мабуть, дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли Liverpool все ж таки виграв ту Лігу Чемпіонів, перемігши фінал Тоттенхем два нуль, але, як на нашу думку, матч, два матчі проти Barcelona були набагато цікавіші.
Набагато цікавіше це нічого не сказати, враховуючи ту ситуацію, що здавалося, в першому матчі все зрозуміло. три нуль, Барса оформлює вдома.
Да, Barcelona просто з-, е, змила Liverpool. У Liverpool не ви-, не, не, не виходило нічого. Вони намагалися атакувати, але не могли навіть замкнути ударів половини випадків.
Я більше скажу, здавалося, що така ж сама ситуація буде і на Енфілді.
Ну, а, я, я б не сказав, що на Енфілді взагалі може здаватися, що ти приїхав і такий, да.
Да, так, так. Я по-, я порозумів, я зараз так подумав, да. Ну, скажімо так, ну, по факту це було дійсно так. Ще, скажу так, е, ситуація в тому, що е, Barcelona могла ще оформлювати ще голи, у них були моменти. Е, перевага могла б збільшитися. Е,
Я б почав би навіть з того, що а, як підходили команди до матчу, тому що ці два ду-, два протистояння, вони були такі дуже емоційні і з накалом, тому що, ну, в Barcelona ще грав Мессі, да?
так.
Можливо, цього року, до речі, там в Barcelona натякають, що, можливо, він якось поверне, знаєш таке.
О, так. Так, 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 є така ситуація.
Але коли грає Мессі і коли він хоче в Лігу Чемпіонів, це, звісно, правда.
Ну так, плюс відчуває команда, це звісно. Ну, скажімо так, перший матч там все зрозуміло.
З іншого боку, Liverpool у нас перебуває в стані, коли вони витратили багато на трансфери, коли від Юргена Клопа очікують результатів і так далі.
О, так, о, так.
Тому максимально вмотиво-, вмотивовані були. Але, як на мене, тренерсько якраз Barcelona була не така цікава, тому що це вже був оцей занепад Barcelona, коли, е, <clears throat> ну, знаєте, щось то там якось воно вийде, у нас є Мессі, у нас є якісь класні чуваки, у нас ще є Луїс Суарес, тобто це прям зіркова історія.
А, все ж таки, це була Barcelona. Ну, все ж таки, це була Barcelona, котра могла показати результати і показати клас. Але я скажу так, Чудо. Чудо, по-іншому це не скажеш, відбулося на Енфілді, додаючи до цього, що в них були проблеми з гравцями.
Ти знаєш, як на мене, ну, Салах, це, звісно, велика.
Салах не грав. У відповідному матчі не грав Салах. А я, як зараз пам'ятаю, випуск...
Але грав Коутіньо у Barcelona. І це теж, знаєш, таке, типу, мінус людини, яка грає в оборону.
А, ну, слухай, не буду казати, що Коутіньо це поганий варіант для атакувального варіанту.
В Barcelona? В Barcelona це був жахливий варіант. Коутіньо в Barcelona абсолютно нічого не показав.
Можливо.
Коутіньо в Barcelona взагалі не міг е, нічого зробити.
Ну, тот фінал, тот фінал.
Йому ніхто не довіряв. Йому не довіряв Месі. Це було відчувалося, це відчувалося, це було важливо для цієї Barcelona.
Е, так, це треба теж розуміти, що коли є такий лідер, як Месі, і якщо він тебе не сприймає, то це проблема.
Е, і треба розуміти, що це вже період для Barcelona, коли Вальверде е, не, не був оцим тренером, який все, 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 розібрались, туди стали.
Ну, так, так. Так, дійсно, це правда.
Тому
А, до речі, Клоп в той момент якраз і був таким тренером, котрий казав, що мог емоційно зарядити.
навпаки підйом.
Та й він і зараз, в принципі, може зарядити команду. Він, як зараз пам'ятаю, казав, що в нас є відповідна гра і може статися все, що завгодно. Дійсно, так і сталося. Все, що завгодно. Ну, скажімо так, це було супер. Просто от одним словом, супер емоції, адреналін, е- фантастика. Я не знаю, як ще описати цей матч, навіть не хочеться його якось розбирати, згадувати з інших.
Я, який з двох?
Е- другий, звісно, другий, коли...
Другий?
Е-
Ти перший був нічого такий, незважаючи на те, що там все вийшло у Barcelona, нічого не вийшло.
а... Да, дійсно, дійсно це так. Але, знаєш, оцей гол останній, коли з кутового, е- поки гравці Barcelona замешкалися, не розуміли, що кого закривати, і вони забили.
Це в, в другому.
Да, ну, в другому матчі, я, звісно, кажу, напевно, увійшов в історію як, скажімо, неочікуваний е, гол.
Угу.
Е, от як би так сказав би це.
А Liverpool війшов в історію як королі камбеків, тому що це далеко не перший камбек Liverpool в Лізі Чемпіонів, тим паче в таких от важких протистояннях проти крутих клубів.
О,
Відігратися після три нуль, хоч і в окремому матчі, але пройти і виграти трофей. Це було дуже круто і для історії команди, і для Юргена Клопа, і для в цілому всієї, всі, всього клубу.
так. Тому цей півфінал посідає почесне місце в нашому рейтингу, можна так це сказати, і в наших серцях.
В наших серцях і в цілому
І е, ми переходимо до наступного
наступної пари. Історія про вкрадений у Баварії требл дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року і
протистояння Гвардіоли і Анчелотті.
яке ми знову побачимо цього року. Але Блін, майже десять років тому. Ти розумієш?
Краще б ти цього не казав.
Краще б я цього не казав.
<laughs> Це точно, це точно.
Чому ми вважаємо, що Баварія і Реал дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року більш цікавий, ніж фінал? Хоча для іспанців, для іспанців це був важливий фінал, це мадридське дербі в фіналі, чотири один Реал виграє. Реал тоді третім завершив чемпіонат Іспанії. Баварія тоді виграла традиційно для себе кубок, традиційно для себе чемпіонат.
Вже так, так.
І вона втратила шанс виграти Лігу Чемпіонів в запеклому двобої.
Так, дійсно. Так, і оформити требл. А, скажімо так, що це Баварія Гвардіоли.
Угу.
Гвардіола, до речі, після Barcelona, на котрого покладали дуже великі надії, що це буде друга Barcelona з підбором гравців, з підбором гравців, котрі були, це вважали, що буде друга Barcelona.
Угу. Да, в цілому для Баварії... Для Баварії не було таких супервеликих цінностей, в тому, щоб виграти там триста двадцять четвертий чемпіонат е- Німеччини.
Так.
Да? Треба було, вони хотіли Лігу Чемпіонів. І Гвардіола був людиною, яка начебто може і знає, як це зробити.
Це дійсно так. І гравці в нього для цього були. Це, скажімо, показує про це, про це показує подальший чемпіонат е, світу, на котрий поїдуть ці гравці.
О.
Ну, я просто хочу сказати за те, що це не просто була Баварія, котра е, хлопчики для биття, і вона була не, от, наприклад, як зараз, не на кращому своєму стані, е, хоча в неї теж дуже круті футболісти.
Взагалі, да.
Це була дуже сильна команда, дуже.
Це костяк збірної Німеччини, яка трошки пізніше поїде якраз на чемпіонат, і, на чемпіонат світу і виграє його.
Так.
Тобто саме ці люди, Нойєр, Крос,
Я б сказав би, не просто виграє, а продомінує весь чемпіонат і не залишить майже шансів нікому.
вони виграють у Бразилії сім один, це той, це той чемпіонат.
У сильної Бразилії, я хочу вам сказати так. Да, дійсно, це ми всі тоді дивилися, і е, що відбувається сім один проти Бразилії.
Але Реал не залишив жодного шансу такій Баварії.
Так, це дійсно так. Баварія була хоч і сильна, але недостатньо для Реала. Реал був на висоті, Кріщик, чого тільки вартий в свої часи, показував не найкращу форму, начебто навіть був найкращим бомбардиром, там щось біля, як завжди в нього, там дванадцять-п'ятнадцять м'ячів.
Найкращу форму.
Це зараз ми звикли, що Холланд там кліпає м'ячі, а раніше навіть дванадцять було дуже багато, я вам так скажу. Ось, тому е- цей півфінал був просто, скажімо так, битва тенорів, котра буде і в цьому півфіналі.
Причому ще такої, типу, старої школи, да, яку представляє Карло Анчелотті, вже на той момент досвідчений, титулований, проти такої нової крові Хосепа Гвардіоли, який багато чого привніс в тодішній футбол, що зараз є таким, типу, фундаментом.
Так, футболу. Це дійсно так. І Я вам скажу так, переглянути, згадати цей півфінал ми не могли, тому що це дійсно заслуговує нашої, вашої уваги. Я думаю, що ви також це пам'ятаєте, якщо вам не п'ятнадцять років.
І особливо а, болючим, скажімо так, ударом для Баварії стало те, що на своєму рідному стадіоні, на Альянс-Арені, вони програли з рахунком чотири нуль.
Тому... О, так.
Двічі забив Рамос, двічі забив Кріштіану Роналду, легенда.
Так, це дійсно.
І це буде Баварія, кістяк якої потім поїде на чемпіонат світу і не залишить жодній команді шансів.
То, я вибачаюся, до ремарочки, тобто Рамос не легенда, да?
Ні, Рамос, Рамос легенда, звісно, Рамос, Кріш, Крішті — це дві легенди.
<laughs> Я жартую. Да, Рамос, я вам скажу так, це легенда ще легенда. Він вміє все. І забивати, і перемагати. Ну, тому цей теж півфінал залишається в наших серцях і в історії, на полицях історії.
І точно кудись десь в архівчики найцікавіших матчів Ліги Чемпіонів.
А ми переходимо до наступного півфіналу.
Barcelona і Chelsea – це пара, яка в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році, на наш особистий, принаймні, смак, була більш цікавою, ніж фінал того року, незважаючи на те, що там Chelsea здобуває свій перший трофей проти Мюнхенської Баварії.
Так.
Але це Barcelona, яка в півфіналі намагалася знести Chelsea. Barcelona під Гвардіолою, Barcelona з Мессі, Іньєстою, Хаві, Бускетсом в найкращих руках, ще Пуйоль легендарний. Тобто...
І в цей момент я згадую Вальдеса. І все, і все це пошти. Так. Ладно, не б...
Просто це, це команда нападників, це команда, де всі грають в напад, навіть воротар.
Так, так. Давід воротар, згоден, повністю згоден. Ну, він що, гірший за всіх, чи що?
Це, це в-, ну, це, це нападник, якому випадково дали рукавиці.
Я не можу зрозуміти.
Там, знаєш, принцип був такий, типу, дивись, у нас є рукавиці лише отакого розміру.
Так, це дійсно так.
Хто, коротше, має такі руки, той буде на воротах. На со-, це просто на социку у дворі грали, хто, хто знає, там просто, що, типу, хтось купив рукавиці, стирив брата і все, і пішли.
Да. Так, я... це дійсно так. По-іншому це не описати. А, а щодо того, що ти сказав, що команда нападників, це виражається в результ... скажімо, в результаті статистики а, матчів а, по грі. Домінація Barcelona була в двох матчах.
Да, Barcelona неслася, незважаючи на те, що і Chelsea — це люди, які на, на той момент і десь зараз.
Просто домінація. З Рогбою це
Це легенди, да? Це Дрогба, це Чех, це Лемпард, це ще багато хто, кого ви згадаєте, а ми ні.
Террі, Террі, Джон Кол, о, Ешлі Кол, я вибачаюся, Ешлі Кол, Те, Ешлі Кол.
Кешлі Кол.
Це легенди Chelsea, дійсно дуже сильна, сильна, дуже сильний Chelsea а, на той момент. Но Баварія, ой, Баварія, Barcelona була дуже сильна, сильніша. І я...
Насправді, да, це був момент, коли Barcelona неслася і знову, і просто там, в пил перетворювала там багато своїх суперників, і Chelsea при цьому начебто підходив не в найкращому своєму стані, тому що Chelsea перед цим звільнив Андре Вілаша Боаша. Я теж не можу, ну, блін, ну вивчи українську, що ти робиш?
Сучасні, сучасні технології.
Так от, повертаючись до Chelsea, Chelsea звільнив Андре Вілаша Боаша, і на пост прийшов Роберто Ді Матео, в цілому не якийсь там суперелітарний крутий тренер, а він зайшов в квітні і вже протягом там буквально двох місяців виграв і Кубок Англії, і пройшов Barcelona, і виграв перший трофей Ліги Чемпіонів для Chelsea.
Угу. Правду кажучи, це були, а, не те, щоб сказати муки, але видно було неозброєним оком, що Chelsea обрала стратегію від оборони.
Угу.
Вона дуже сильно терпіла, але я вам скажу так, вона знайшла свої моменти. Це показує той момент, коли навіть якщо ваш опонент сильніше за вас класом, сильніше по динаміці, але якщо ви підходите дисципліновано зі стратегією, ви можете переграти будь-яку команду.
Угу.
Тому коли кажуть, що якась команда винесе іншу команду, ні. Якщо команда опонента, навіть якщо вона слабка, підійде дуже дисципліновано, вона може переграти. Що ми бачили в всіх двох, я вам хочу сказати, матчах півфіналу, що дисципліна побила клас. Як би це не звучало.
Абсолютно, абсолютно. І тут можна якраз підкреслити воротарів як лідерів цих а, двох а, різних захистів.
Так.
Один дуже такий зібраний, дисциплінований Петер Чех, і з іншого боку Віктор Вальдес.
По-іншому це не описати, але, тим не менш, що я вам хочу сказати, цей фінал був в наших серцях також. Емоції були, дуже багато емоцій.
І дуже неочікуваний переможець насправді.
Особ... Так. Дуже неочікуване, круто.
Круто, круто.
Ну і переходимо до нашого наступного.
В сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять Лігу Чемпіонів забрав собі Жозе Моурінью з Інтернаціоналя. Той самий Жозе Моурінью з його всілякими автобусами і всім, всім, всім тим, за що ми його любимо. Але в півфінал, чому нам більше подобається, незважаючи на те, що в фіналі була не просто так, а ціла Баварія, між іншим.
Цей півфінал був, по-перше, крутий, тому що це було класне протистояння Хосепа Гвардіоли, де знов йому Віктор Вальдес трошки заважає <laughs> вигравати зайві титули.
Так.
І, ну, власне, там згаданого вже нами легендарного теж Жозе Моурінью. Але в цьому матчі була ще одна легенда. Златан Ібрагімович, людина, яка досі грає і все ще не має шансу бути переможцем Ліги Чемпіонів, тому що Златан...
Все ще намагається.
Але не має шансу, тому що Златана, тому що Златана нема в заявці Мілану на Лігу Чемпіонів.
Ні, ну чому? А, навіть за... А, о!
Його нема в заявці. Якщо Мілан навіть і виграє, Златан не буде мати цей трофей.
Ну це прикро.
Він формально не буде людиною, в нього йому не дістанеться медаль.
Я зрозумів, любі друзі, це дуже прикро.
Так, а, і в сезоні дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий Златан Ібрагімович перейшов до Barcelona, крутої, з Мессі, який там набирає ходу по повній програмі і стає, і вже там є там суперзіркою футболу.
Сумно. Так.
А, і переходить він саме зі стану Інтернаціоналі.
Заради чого?
Заради того, чого так і не побачить.
Так. Це дійсно так. Для нього це дуже прикро. Але, скажімо так, Inter показав найкращі свої якості.
І це був суперкрутий сезон Уеслі Снайдера, це теж треба згадати. Людина, про яку багато кажуть, що він мав отримати свій золотий м'яч.
Угу.
І в цілому, якраз дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік на наш особистий.
Да, сказав би, що це був ключовий гравець. Сто процентів.
Да, це, скоріш за все, якраз золотий м'яч Уеслі Снайдеру. Багато хто каже, що так мало бути, я б скоріше погодився.
Да, звісно, я теж погоджуюся.
Два цікавих матчі, де Barcelona намагалася вскрити автобус.
А, Мауріньо автобус, Мауріньо автобус, оце одне слово, це на два різних. Це дійсно так, але...
З португальської Моурінью перекладається як автобус, якщо хтось не знає.
Це дійсно так, але я вам скажу так, що, любі друзі, Inter не просто відсиджувався, до речі. А в до... Да, якщо ми, наприклад, візьмемо перший матч, то він відсиджувався, дійсно, він намагався не пропустити забагато, то
Але перший матч вони провели більшу частину в меншості, тому що там отримав червону картку Тіаго Мотта, так.
було вилучення, так, було вилучення. І це теж е, зрозуміло, тому що коли ти отримуєш вилучення, не дуже хочеться наражатися.
Проти Barcelona, да, де, з Ібрагімовичем, з Мессі.
Не тільки, і багато інших гравців, Хаві, Іньєста теж на той час грали е, проти тої машини.
Безумовно.
Тому вигідніше було менше пропустити, приїхати і показати клас, що вони особливо і зробили.
Програвши на Камп Ноу один нуль, Inter
Не зал-, не залишив взагалі шансів для Barcelona три один.
в другому таймі на стадіоні Джузеппе Меацца. Прекрасний матч.
З чудовими протистояннями, з емоціями і з дуже великим розчаруванням для Златана Ібрагімовича, який вирішив, що з Inter він чемпіо-, чемпіонат може і виграв, але не зможе виграти Лігу Чемпіонів, якої йому так не вистачає.
Ну, любі друзі, я вам скажу так. Попереду останній і, напевно, найочікуваніший двобій.
Двобій.
Real Madrid Ман Сіті, Анчелотті Гвардіола. І це вивіска не майбутнього матчу, а минулого півфіналу. В цьому і в минулому році зійдуться дві такі неймовірні команди е, Ман Сіті і Real Madrid. Але я пропоную, їм точніше, ми пропонуємо згадати минулий півфінал.
Незважаючи на те, що Карло Анчелотті взяв Реал і знов взяв з ним черговий для себе і для Реалу трофей Ліги Чемпіонів.
Вже рахувати забув.
Нагадуємо, що Реал – це одна з тих команд, яка має трофей Ліги Чемпіонів на вічному зберіганні, а Реал, Аякс, я не пам'ятаю, чи хтось є ще. Вибачте, ну, Реал і Аякс точно мають цей трофей для себе. І ми вже з вами розповідали про те, як Карло Анчелотті вміє обігрувати Хосепа Гвардіолу. І ми розповімо про це знов.
Неодноразово. Це дійсно так, тому що, напевно, із всіх півфіналів, да, які ми згадували в цьому випуску, <coughs> це найзапекліший, найочікуваніший, по-іншому це не описати. Два матчі були просто неймовірні. От по-іншому це не скажеш, просто неймовірні. Перший матч був, стадіон, як називається, в Ман-Сіті.
У Ман-Сіті Етіхад, Етіхад Стадіум.
Да, на Етіхад Стадіум, який закінчився чотири три.
Не, навіть не так. Тут же ж є проблема, хто не знає, а в Лізі Європи не можна використовувати назви спонсорів, які не спонсорують Лігу Чемпіонів. А Етіхад, він названий на честь спонсорів-власників, і тому все ж таки, коли це мова йде про змагання в чемпіонаті Англії, так, використовується Етіхад Стадіум, як він типу офіційно називається.
Угу. Угу.
Коли це Ліга Чемпіонів, Єврокубки, е, треба використовувати якусь іншу назву, не пов'язану зі спонсором, і, якщо я не помиляюсь, використовується City of Manchester.
Навіть так, навіть так. Ну, повертаючись до нашого двобія, скажімо так. Перший матч, здавалося б, що може бути? Перший матч чотири три, неймовірна атмосфера. Дві команди хочуть обіграти, одна хоче не втратити е, Начебто ще в тому році працювало це правило пропущених голів.
У мене є сумніви про чотири три, тому що там загальний результат матчу шість п'ять на користь Реалу, і якщо один матч три один, а інший чотири три, то якось не складається.
Правильно. Чому? чотири три, два один, шість п'ять, тому що в додатковий час потім забився ще один м'яч. Ну, тобто, грубо кажучи, чотири три, два один це п'ять п'ять, а потім забили додатковий м'яч і шість п'ять.
Е, а, окей, окей. Він зараз розповість, я перевірю.
Five minutes later.
Так ось.
Ти правий, чотири три, да.
чотири три.
Це я рахувати не вмію.
Е, нічого страшного. Це виправляється калькулятором. Е, так ось, е, повертаємося до нашого матчу. Е, чотири три, перший матч. Феноменальна гра від обох команд. Е, напевно, ми хочемо ще підкреслити, що на той момент грав наш улюбленець Олександр Зінченко в тому Ман-Сіті. Е, видавав шикарну, шикарну гру, дуже надійну оборону.
Наш да, залишився.
Наразі ми можемо сказати, що в нього дуже шикарна атака, що не було в той момент, але оборона на той момент була дуже в нього шикарна. Розкривалися, до речі, що в тому клубі, що в Ман-Сіті, що в Реалі розкривалися гравці. Наприклад, розкривався Фоден, приход Гріліша, ще не було Холланда, Джезус, до речі, грав атаку, атакувального футболіста. Тобто розкривалися якісь молоді е, таланти з обох сторон. Родріго ще не був такою зіркою, який він є зараз в Реалі і основним гравцем. Він тільки починав, Камавінга. Е, всі ці гравці, всі ці гравці тільки починали свій, кажу, всі молоді гравці починали свій шлях. Ти перевіряєш, <laughs> чи грав это, Холланд не грав, чи не грав?
Я вже ні в чому в цьому світі не впевнений. У мене тут є
Да, просто, скажімо так, начебто це от буде в нас матч. Здається, що ті самі команди, та сама ситуація, півфінал.
ті самі команди, але вони насправді змінилися.
Ми, звісно, очікуємо, що якщо він буде такий ж результативний, ми будемо в захваті від цього. Але е, все може трапитися що завгодно.
І цього року насправді нас очікують одразу дві пари, для яких ці матчі будуть такими прям ще одним фіналом.
Так.
Тому що для Inter і Мілану ми вже розповідали вам, чому це настільки важливо.
Подивіться, якщо не дивились.
І для Реалу і Ман-Сіті ви вже теж згадали, що для цих двох команд це реванш і дуже свіжий, і при цьому команди змінилися, а для Карло Анчелотті і для Хосепа Гвардіоли це далеко не перше таке круте протистояння. Обов'язково подивимося.
Любі друзі, дякую вам, що додивилися до кінця. Ставте лайки, залишайте коментарі, бийте в колокольчик. Цей канал створений для вас. Ви нас надихаєте. Ми створюємо контент і мотивуємося. Дякую вам за це.